Wake up.
Секундочку, шукаю.
Він хаває щось.
Найбезпечніше.
Вот.
А, ні, ну найбезпечніше, то понятно, як вони це
Найбезпечніше це подушки. А,
А, ну це є ВНК.
все досліджували.
почекайте, все, що я сказав за варіатор, забудьте, Subaru це параша, поєбота.
Да.
Єбать, який нахуй варіатор, йобаний, зет еф, во, гідра, гідрач, бублік, блядь.
Короче, блядь, попиздели. За безпеку, ну, ну я, я сподіваюсь, вона хоча б працює, на відміну від ВАГа.
Ауді, блядь. Дай Бог. На ваги не стріляють подушки.
Знаєте, а ВАГ на якому місці там по безпеці?
Його нема. Ні, я бачив, в паршах стріляють подушки. Точно в паршах стріляють.
В фаршах і в гольфах. Вот в дешевом ВАГе стреляет, а в нормальном нет.
Да. А в нормальному не стріляють. Подушки це хуйня. Це не, не, взагалі, навіщо подушки? Подушки роблять геморой, бо тобі дорожче потім ремонт. Якби подушок не було, то було б дешевше ремонтувати. Я вважаю, не треба так вйобуватись, щоб стріляли подушки. А якщо вони не стріляють, то заїбісь.
Д Т П, в принципі, не треба боятись, да.
Д Т П це хуйня. Блять, люди, які падали з велика, знають, що Д Ц П це хуйня. Ну, в натурі.
Д Ц П?
Д Т П. Ну, будь-які...
Де
<laughs> Д Т П.
Блядь, Д Ц П то хуйня.
Я... <laughs> Д Т П.
Тип так впав з велика, що?
Д Т П це як упасти з велика, ну пізда. От я упав з велика, зламав ключицю там, ну і що, ну заросла вона, їбать.
Три... Отримав Д Ц П, блядь.
Ну максимум, ну там, блядь, отак от кісточка зробить, а потім назад її поставлять, це не проблема.
Ладно, короче. Ой, блядь, я буду плакать. Сука. Вот, вона є.
Але інтелектуальні здібності не повертаються.
Не повертаю.